Girls just want to be the boy.
Хто через кермо не літав, той дитинства не знав. Мої найщиріші вітання всім любителям літаючих жінок і м'ятих бамперів. Є ще одна непогана гра, яку я люблю грати у будь-яку пору року. Можна сказати, всесезонна гра, у якій можна вибивати опонента, пограти у дартс і боулінг, скрутити свою тачку так, що ні одне СТО вам не допоможе, і просто гарно покататися на чудових трасах. Гра найвідоміша тим, що водії вилітають через кабіну, але не тільки цим. Доволі реалістична фізика пошкоджень авто на ті роки. Такий собі, знаєте, BMG Drive з 2000-х. Також гра вирізняється чудовим саундтреком, який я слухаю ще з тих років і дотепер. Це гра, про яку можна сміло сказати, такого зараз не роблять, хоч і є доволі непогана альтернатива. А якщо коротше, достатньо тягнути дядька за кардан, бо сьогодні у нас квартира вихід.
To be the boys.
Щиро дякую цим чудовим людям. Завдяки вашій підтримці створення відео стає набагато простішим. Також дякую постійним глядачам, ви всі робите цей канал особливим. Сюжету тут взагалі немає. Як колись було модно, все розбито по розділах і зручно структуровано. Заодно відпочинете від цих героїчно-пафосних історій, де головне – це сім'я. Тут потрібно збирати кубки, які видаються за проходження різних етапів. Бронзовий, срібний і золотий. Достатньо буде приїжджати у першій трійці протягом усіх 36 обов'язкових трас, щоб стати справжнім босом качалки і отримати великого кубка. А різноманіття тут доволі непогане, як для такої короткої гри. Зазвичай це кільцеві траси із спробою добратися до фінішу, не розваливши собі кабіну. Геометрія автівки доволі сильно міняється, коли будете намагатися когось протаранити. Та міняється так, що спробуй ще доїхати. Вам можуть добряче заїхати в туза. Ви можете заїхати в туза. Гарно вминається бочина в авто, а за різні дрібні деталі я взагалі мовчу. Керування добряче псується, але доїхати в принципі можна. Тачку тут не розриває навпіл, як у wreckfest. Не менш захоплюючим є можливість вибивати місцевих живчиків, відправляти їх, як тих лелек у вирій.
Лети собі, Стенлі.
Тому що вони такі уйобки, що дупа неоднозначно буде підгорати від їхнього стилю катання. Справжні БМВісти на дорозі, яких хочеться прибити, вибити і роз'їхати колесом. Подивіться, що робиться. Вони не дозволять тобі вільно проїхати повз. А коли зачепиш, то почнеться справжнє протистояння тупого і ще тупішого. Це чисто як NPC у Сан-Андреасі. Хто грав, той мене прекрасно зрозуміє. Але від цього і є задоволення. Їхні дії доволі часто можна спрогнозувати і дико кайфанути, коли вийде обставити цього дурачка. Зверну вашу увагу, що це не симулятор, хоча вона доволі реалістично виглядає. Це аркада з чудовою фізикою керування і пошкоджень, а найвпізнаванішою фішкою цієї гри є можливість катапультуватися через лобове скло. Тут навіть цілі івенти є, засновані на даному геймплейному рішенні.
Розганяєшся на своєму відрі, затискаєш клавішу і намагаєшся вчасно відпустити, щоб подальше відлетіти. А коробки однозначно пом'якшать твоє падіння. Доволі фаново, ще й гроші дають на апгрейд тачки. До речі, а що тут по автівках? Неліцензійні моделі, які надихалися популярними у 70-х-80-х роках автівками Америки і Європи. На кожний рівень є декілька екземплярів, але і є можливість тюнінга, покращення міцності вашого туза, гумові нацюцюрники. Непогана вихлопна, щоб запхати собі в сраку. Дам пораду. Краще прокачуйте ходову вашої автівки. У плані потужності тут немає потреби. Головне, щоб ви більш-менш пройшли повороти, так як їх дуже багато і доволі різких, крутих, затяжних. Нагадаю вам за наших локалізаторів. Якщо ми хочемо більше української мови в іграх, то повинні підтримувати сайт Кулі, де збираються майже всі переклади на ігри. Каталог постійно розширюється і народ реально вкладає душу у цю справу. А посилання буде в описі. Стайлінг, на жаль, мінімальний, тільки фарба, але хоч щось. Все одно тут мало часу на розглядання автівки. О, у вас гарна тачка! Повертаючись до різноманіття, то тут доволі цікаві треки. Переважно тут все глиномісна справа. Люди ще називаються як раллі. Будете місити грязюку у лісових зонах, де зловити якесь дерево – це нормальне явище. Місити гравій на будівельних об'єктах, само собою асфальтні перегони з дебілами. Щось проміжне та посеред міста, ну і Happy New Year!
Час, коли запалюють свічки.
Тому я і говорив, що це всесезонна гра. На снігу взагалі не спішіть. Цю бричку так заносить, що вилетіти тут надзвичайно легко. Коли я був шпінгалетом, то взагалі не міг пройти цього. Але тепер я вже дорослий, стоячи пісяю. Головне сильно не газувати і закривати середину, щоб вас не вибили. Декілька слів про графіку. На той час вона була дуже вражаючою. Та й зараз виглядає непогано. Тут багато деталей, яких не вистачало іншим гоночним аркадам того часу. Багато фізичних об'єктів, які можна руйнувати під час заїздів. Різні бочки, дерев'яні загорожі, гумові сюрпризи, які добряче можуть зупинити авто. А як вони розлітаються по дорогах, виглядає дуже живо. Гарний пейзаж, але не дуже придивляйтеся. При ударах автомобіль реально мнеться. Це не просто малюнок подряпин чи вм'ятин, а справжня зміна геометрії кузова. Ну і регдол фізика чоловіка або жінки, коли зависаєте на сітці. А я завис на загорожі.
Ну скільки ще потрібно вам?
Також траса частково руйнується, що може заповільнити тебе або змушувати вирулювати із ситуації. А музика тут – це окремий кайф. Не знаю, чи мене забанять, але я постараюся дещо вам передати. Особливо цікаво буде тим, хто не грав.
I should be showing someone. I should be.
Присутні різні варіації року і металу. Це вам не сучасна ригачка. А хто ж писав цю музику? У FlatOut не було ліцензованих пісень від відомих гуртів, як у другій частині. Уся музика оригінальна, написана спеціально для гри фінськими незалежними музикантами. Я тут сам охуїв. Думав, що вона ліцензована. Пояснювати, наскільки вона енергійна і драйвова, не вартує. Ви самі це відчуєте.
А що ти виграєш, Сань? Тих 5-10 минут.
Гра була створена фінською компанією, яка налічувала на той час аж 25 осіб. Група ентузіастів, що хотіли створити ігри з реальною фізикою.
Ми хотіли зробити гонки, які відчуваються, ніби вдаряють прямо в обличчя.
Приблизна цитата одного з розробників. І їм це вдалося. Гра буквально вдаряє, ніби в обличчя. Вони зробили сміливий крок у сторону реалістичної фізики руйнувань, чого не вистачало багатьом гоночним іграм на той час. Також це була одна з перших ігор з такою складною системою, а рушій довелося робити власноруч, і ще й так, щоб гра могла запускатись на всіх платформах. Але які там платформи? Я у той час, окрім телевізора і саги Плутон, більше нічого не бачив. Flatout вийшов у 2004 році, і це був успіх. Люди хвалили гру за руйнацію, міні-ігри з водієм та атмосферу металевого хаосу. Це дозволило їм одразу приступити до розробки наступної частини. Вони створили унікальну серію і згодом змогли повернутися на вершину з Wreckfest. Але це зовсім інша історія. А тепер до проблем. Хоч я і люблю цю гру, але мушу наголосити на деяких моментах. Тут доволі мало всього, лише кілька трас, і вони повторюються з різними напрямками. Міні-ігри прикольні, але швидко проходяться і без особливого різноманіття. Навіть у твоїй колишній було набагато більше контенту, ніж у цій грі. Штучний інтелект дуже кумедний. Деколи вони ганяють як боги, а деколи як п'яні трактористи. Скажи 300. А деколи складається враження, що вони просто тебе хочуть знищити на трасі. Фізика керування збоїть. Від невеликого бордюра можна відправитися у космос або сісти на плоті без можливості повернення. Ну і мало деталей для стайлінгу. Максимум фарба і то частинами. Переможний дизель незадоволений. І з вашого дозволу я оцінюю цього Ігора. Графіка доволі симпатична, хоч і застаріла. Музика кайфова, багато композицій у плейлисті ще з дитинства. Озвучки тут немає, а крик оцінювати таке собі, але це не зріже основний бал. Пізніше я все покажу. Керування тут доволі зручне, але потрібно навчитися працювати з газом, особливо у поворотах. Сюжет також пропускаємо. Якість авто однозначно хороша, особливо зміна геометрії кузова. Прокачка зручна і проста, різноманіття непогане, як і цінність предметів у вигляді запчастин і нових автівок. А фактор крутості такий: драйвові гонки на виживання під енергійну музику, які подарують вам гарний настрій, якщо ви любите гонки, само собою.
Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, воно трохи підняло вам настрій. Не забувайте шанувати і підтримувати наших воїнів. На жаль, війна не скінчилася, і саме наші військові являються найкращим гарантом нашої безпеки. Бажаю вам міцного здоров'я і максимальної сексуальності. А з вами був Дом, і пам'ятайте, просто розслабтеся, коли ви літаєте через лобове скло.
Піднявши руки до небес, не дочекаєшся чудес.